Вітаю, друзі! Вишивала я сорочку жіночу, ось таку. Це дуже популярний мій такий дизайн з гортензіями зеленими. І в мене виникла ідея, що можна ж не тільки на сорочку використовувати його, а й на сукню. Ось так спереду вишити на сукенці цей візерунок. Він цікаво так виглядає. Візерунок цей задумувався як для чоловічої сорочки, але він, багато хто мені пише, що це жіночий візерунок. Ну, в принципі, можна його використовувати як на жіночих, так і на чоловічих виробах. Отак несподівано виникають ідеї різні. Робиш одне, а виходить інше. Вишивати цей візерунок доволі легко, тому що квіточки не складні, вишиваються кожна квітка одним кольором. Або, наприклад, ось тут я використовувала меланжеву ниточку, тому воно виглядає як художня вишивка, там, де є переходи кольора в колір, відтінка в відтінок. А взагалі це вишивається технікою, яка називається верхошов, вид гладі такий. Це коли у нас на лицьовій стороні є стібки повноцінні, а на вивороті ось у нас тільки ось такі маленькі рисочки йдуть. Ну, листочки, звісно, вишивала петельним швом, одним із різновидів, або він ще називається риб'ячий скелет, або петельний шов. Серединки я вишивала французькими вузликами. Ось вони такі гарні, яскраві вийшли. Ниточка тут 444 DMC. Дуже помітні на цьому яскравому зеленому. Використовувала ниточки DMC. Дуже їх люблю, тому що вони ось так от гарно виблискують. Хоч це звичайна бавовняна нитка, але вона так виблискує, ніби шовком вишита.
У мене тканина льон, але тут можна взяти любу тканину, яка гарно тримає форму і не дуже мнеться. І можна вишити ось таку красу красивенну. Присутній настрій, яскраві кольори і такий трошки оптимізм, якого нам зараз дуже-дуже не вистачає. По темі гортензії є в мене ще на каналі відео. Кому цікаво, можете переглянути. Я дуже вдячна вам за лайки і коментарі. Вибачте, якщо комусь не відповіла, тому що трохи була загружена роботою, тому не встигаю вже відповідати всім. Дуже вдячна вам за це. Вони дуже допомагають просуватися моєму каналу на Ютубі, тому я вам дуже за це вдячна. Гортензія як квітка стала однією із моїх улюблених квіток для вишивки, тому що тут неймовірна кількість кольорів, які можна між собою поєднувати, і кольорова гама гортензій, як квіток, дуже-дуже різноманітна. Вони можуть бути там і рожеві, і білі, і зелені, і блакитні, і переходящі в такі фіолетові кольори. Неймовірно гарна квітка. Дуже надихає. Сподіваюся, я своїм відео вас трошки надихнула на якісь вишивальні подвижки. Так що робіть красу своїми руками, не дивлячись ні на що, і буде вам щастя від роботи і від готового результату. Ось декілька варіацій на тему гортензії, які я сама вишивала вже, кілька фотографій і невеличке відео. Кому цікава тема гортензій, можна буде переглянути інші мої відео по цій темі, трошки з іншими дизайнами.
Посилання залишу в описі або в першому коментарі під відео. Це якраз той самий варіант, коли не дуже багато часу у нас є, але хочеться вишити щось швиденько, щоб було швидко і гарно. От якраз такий дизайн дуже підходить. Як вишивається ось ця техніка верхошов, в мене є невеличке відео, я лишу посилання на нього в описі або в першому коментарі. Так, а про ідею сукенки для себе з цим візерунком треба подумати, тому що це все-таки чоловіча сорочка. Це станок у нас, ну, перед сорочки, а це комірець і манжети. Сорочка з довгим рукавом буде. Я її вишиваю вже не перший раз, саме цю модель із цим візерунком. Але цього разу вона хоч і чоловіча, задумувалась як чоловіча, але цього разу я вишиваю сорочку для жіночу, для жінки, <laughs> для дівчини. Але над сукнею для себе треба подумати. Гарна ідея. Ну, а на цьому прощаюся. Зустрінемось у наступних відео. Бувайте!